Датчик температури ось так от виглядає. Самий розповсюджений Т М сто А. Поставляється ось такій індивідуальній коробочці. На ній є ось такі маркування. Літера А говорить про те, спосіб підключення інформаційного дроту відбувається за допомогою ось такої клемки. І ще він йде ось такому пакуночку для запобігання псування від вологи. Підключимо його до показчика і за допомогою гарячої води, паралельного термометра і джерела двадцять чотири вольта перевіримо, як він працює. Зібрав я ось таку примітивну схемку. На корпус я подав масу, на вивід я під'єднав з показчика, якщо дивитися на циферблат, лівий вивід, а на правий вивід подав плюс. Чому двадцять чотири вольта? Тому що показчик у нас розрахований на двадцять чотири вольта. Якби він був дванадцятивольтовим, понятно, нам би знадобилось джерело, джерело струму двадцять чотири вольта. Як бачите, у нас тут водичка вже має сімдесят вісім градусів, а контакт у нас тут поганий. Ага, я ще не сказав про те, що обов'язково маса має бути на корпусі вказівника. І ми занурюємо. По мірі прогріву, бачите, у нас стрілочка на очах починає рухатись. Це прогрівається корпус датчика. Оскільки все тут трошки на соплях. Бачите, у нас трошки більше вісімдесяти градусів. Відповідно, стрілочка у нас повзе трошки більше вісімдесяти градусів. Я вийняв датчик, він зараз буде охолоджуватись, і температура потихеньку буде падати по мірі охолодження корпуса. Ну, якщо зібрати схему більш з кращим контактом, так воно і буде працювати. Якщо у вас нема датчика Т М сто А, можна використати Т М сто, там просто під вінтик, обкусуємо клемку і прикручуємо. Тобто вони взаємозамінні. І напевно, я не впевнений, але, по-моєму, так, Т М сто В, там просто буде ще пластмасовий екранчик. Чому це важливо? Якщо занурити ось цю всю схему в воду, то вода, маючи провідність, перемкне корпус і клему, і у нас стрілочка буде зашкалювати, тобто буде показувати більшу температуру, якої нема. Ось такий датчик температури від торгової марки «Дорожня карта». Він застосовується як на КАМАЗах, МАЗах, ВАЗах і, по-моєму, автомобілів, автомобіль, двигунів автомобілів ГАЗ. Досить таки розповсюджений.